Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Оця язичницька мелодія заполонила весь світ. Три ноти всього-навсього. А яка геніальність! Учитель Миколи Леонтовича Болеслав Яворський записав її десь на Волині, а Микола Леонтович зробив обробку, і вона прославила наш народ, нашу пісню на всіх континентах. А 23 січня минає 101 річниця від трагічної загибелі Миколи Леонтовича, українського композитора, хорового диригента, громадського діяча, педагога. Народився в селі Монастирок на Вінниччині в сім'ї сільського священника. Ранні роки пройшли в селі Шершнях. Початкову освіту здобув у батька Дмитра Федоровича, який чудово грав на багатьох музичних інструментах, керував хором семінаристів. Мати гарно співала, брат і сестри вчилися музики і згодом стали співаками й музикантами. У 1887 році Леонтович вступив до Немирівської гімназії. У 1888 році через брак коштів батько переводить його до Шаргородського початкового духовного училища, де вихованці утримувалися на повному пансіоні. В училищі він опанував спів по нотах і міг вільно читати складні партії в церковних хорових творах. В 1892 році Леонтович вступив до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському, де вивчав теорію музики та хоровий спів.
Опанував скрипку, фортепіано, деякі духові інструменти, почав обробляти народні мелодії, беручи за взірець обробки Миколи Лисенка. У червні 1899 року Леонтович, провчившись 2 роки у шостому класі, закінчив духовну семінарію і вирішив працювати вчителем у сільських школах і водночас самотужки удосконалювати свою музичну освіту. В селі Чукові Брацлавського повіту Подільської губернії, нині Немирівський район Вінницької області, він організував самодіяльний симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси російських та українських композиторів. У 1901 року він видав перший збірник пісень з Поділля. 1903 року вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенкові. Восени 1904 року покинув Поділля і переїхав на Донбас, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революції 1905 року Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників. А з 1909 року Леонтович навчається під керівництвом відомого теоретика музики Болеслава Яворського, якого він періодично відвідує у Москві та Києві. У той час створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик», а також «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Дударик», «Ой зійшла зоря» та інші. У Тульчині знайомиться з композитором Кирилом Стеценком. У 1916 році із хором Київського університету виконує свою обробку «Щедрика», яка принесла йому великий успіх у київської публіки. Київський період встановлення Української Народної Республіки Леонтович переїздить із Тульчина до Києва, де починає активну діяльність як диригент і композитор. Низку його творів включили до свого репертуару професійні та самодіяльні колективи України. На одному із концертів великий успіх мала «Легенда» Миколи Вороного.
Оригінальний твір Леонтовича. Після приходу більшовиків Леонтович працює деякий час у музичному комітеті при Народному комісаріаті освіти, викладає у музично-драматичному інституті імені Лисенка разом із композитором і диригентом Григорієм Вірьовкою, працює у Народній консерваторії на курсах дошкільного виховання, організовує кілька хорових гуртків. Під час захоплення Києва 31 серпня 19 року денікінцями, які переслідували українську інтелігенцію, змушений утікати до Тульчина, засновує першу в Тульчині музичну школу і працює там першим великим симфонічним твором, народно-фантастичною оперою «На Русалчин Великдень» за одноіменною казкою Бориса Грінченка. Восени 1920 року в Тульчині відбулися гастролі хорової капели під керівництвом Кирила Стеценка та Павла Тичини як другого диригента. Під час концертів капела виконувала твори Леонтовича. В останні місяці життя Леонтович закінчував оперу «На Русалчин Великдень» в ніч на 23 січня 1921 року. Композитор перебував у свого батька у селі Марківка Гайсинського повіту, де був убитий агентом ВЧК Афанасієм Грищенком, який напросився в хату переночувати, назвавшись чекістом, що проводить боротьбу з бандитизмом. Вранці він пограбував будинок і застрелив Миколу Леонтовича. Текст рапорту, що розкриває ім'я вбивці композитора, оприлюднено лише у 1990-х роках. Рапорт: в ночь на 23 января агент ОСЧК Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Кублицкой волости Николая Леонтовича, 43 лет, у которого Грищенко ночевал. И 26 января Грищенко, скрывавшись в городе Теплике, при преследовании его чинами милиции выстрелом из винтовки ранил в живот милиционера Твердохлеба.
начальник уездної совєтської міліції. Вбивця стріляв не просто у генія, він стріляв українську пісню, українську душу. Але нічого не буває випадкового. В прізвищі Леонтович 9 літер. Дата народження і дата смерті теж дають 9. Народився під дев'ятим знаком зодіаку Стрільця. Кількість літер названих сіл, де народився і де був убитий, становлять також 9. Помер Леонтович о 8 годині ранку. Прізвище вбивці в сумі дає 8 літер. 8 плюс 8 – 16. 7. Прожив Леонтович 43 роки, 4 і 3 теж 7. А похоронений 25 січня, теж сімка. Труну опустили в могилу рівно о 17 годині, що в сумі дає 8. Похований босим, бо вбивця вкрав чоботи. А в ці дні народилися Антін Горбачевський, український громадський і політичний діяч, адвокат, брат Івана Горбачевського, закінчив Тернопільську гімназію, правничий факультет Львівського університету, був редактором газети «Дім» у Львові. Громадський діяч Чортківщини, тривалий час працював адвокатом у Чорткові, був єдиним українцем серед членів Вищого трибуналу у Відні, сенатор, перебував у Сеймі три каденції, народився в селі Зарубинці на Збаражчині. Павло Гижицький, український і польський архітектор, художник, декоратор. Серед його споруд костел єзуїтів у Луцьку, костел і колегіум єзуїтів у Крем'янці, Миколаївський собор у Крем'янці. Автор костелу францисканців, народився в місті Кременці. Яків Гніздовський, український графік, живописець, кераміст, есеїст, мистецтвознавець, закінчив Загребську і Варшавську академії мистецтв. Твори Гніздовського знаходяться у музеях США, Південно-Африканської Республіки, Іспанії, в інших державах. Виставка Гніздовського експонувалась в Україні в 1990 році. В Тернополі його іменем названо одну із вулиць. Народився в селі Пилипче на Борщівщині. Микола Шлемкевич, український філософ, публіцист, Громадський і політичний діяч, навчався у гімназіях Бучача і Львова, закінчив Віденський університет, ідеолог творчого націоналізму, велику проукраїнську роботу проводив у США, народився в селі Пилява поблизу Бучача. Август Мошинський, польський архітектор, збудував Домініканський собор у Тернополі, нині катедра, і Микулинецький костел в стилі барокко. Олекса Корнієнко, український драматург, перекладач, заслужений працівник культури України, був зав літературним об'єднанням довгий час Тернопільського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, нині академічний. Народився на Чернігівщині. Євген Дудар, український письменник, гуморист, закінчив Львівський університет. Народився в селі Озерна на Зборівщині. Любов Ізотова, українська оперна співачка, сопрано, закінчила Харківський інститут мистецтв, народна артистка України, солістка обласної філармонії, народилася в Туркменії. Надія Купина, педагог, народознавець, народилася в Тернополі. Володимир Шандра, український політик, екс-голова Київської обласної державної адміністрації, народився в Зборові. Богдан Андрусишин, український історик, археограф, доктор історичних наук, професор, народився в селі Хоростець на Козівщині. Світлана Козелко, начальниця Тернопільського міського управління культури, народилася в Тернополі. Олена Підгрушна, українська біатлоністка, майстриня спорту України, чемпіонка Олімпійських ігор у Сочі, чемпіонка світу, п'ятиразова чемпіонка Європи. Проживала в селі Велика Березовиця, а народилася в Польщі. Ліля Проць, українська спортсменка, тренерка, громадська діячка, майстриня спорту України і міжнародного класу, кандидатка у майстри спорту з шашок і важкої атлетики, чемпіонка світу з пауерліфтингу, народилася в селі Смиківці Тернопільського району. Олександр Богомол, начальник обласного управління поліції в Тернопільській області, народився в Тернополі. Світлана Сорочинська.
Українська співачка. Народилась на Хмельниччині. Зараз працює в Західноукраїнському економічному університеті. Тетяна Єршова, офіс-менеджер на TV-4. Народилась в Тернополі. А 13 січня покинув цей світ Олег Іванович Шаблій, український географ, завідувач кафедри економічної і соціальної географії географічного факультету Львівського національного університету, заслужений діяч науки і техніки України, доктор географічних наук. Двоюрідний брат колишнього ректора Тернопільського технічного університету імені Івана Пулюя Олега Шаблія. Народився в селі Курівці колишнього Зборівського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній останній тиждень січня буде проходити на зростаючому місяці. Перша чверть настане 28 січня о 22 годині 53 хвилини. Від 24 по 27 січня дні вдалі для вирішення різних справ. 23 і 28 січня дні середні. Нагадую, 2 лютого ми зможемо спостерігати цікаве космічне явище – комету четвертої зоряної величини, яка пролітала близько до Землі ще в період неандертальців 50 тисяч років тому. Які зміни вона нам несе, побачимо у майбутньому. А 22 січня настає новий рік за східним юпітеріанським календарем чорного водяного кролика, кота, зайця. Овен. Овнів очікує насичений, але доволі легкий тиждень, коли майже все заплановане буде вдаватися без надмірних зусиль. Не зайвим буде скласти список важливих завдань, щоб правильно розподілити свій час, а на вихідних дозвольте собі максимально перезавантажитись. Телець. У тельців попереду дуже активний період у житті, коли потрібно буде повернутися у робочий ритм, тому заряджайтесь гарним настроєм, не ігноруйте перерви на каву, а також не сумнівайтеся у своїх силах. Зараз дуже сприятливий період.
Близнята. Близнятам цього тижня не зайвим буде зосередити увагу на своїх бажаннях та цілях. Якщо ви прагнете змінити своє життя, то потрібно починати з себе. Хай це керуватиме вами упродовж тижня та надихатиме впроваджувати корисні звички, а у вільний час краще уникати суперечок та працювати над рівновагою. Рак. Ракам не зайвим буде частіше прислухатися до думок та порад близьких, адже це зменшить шанси на дрібні помилки. Звісно ж, це не означає, що варто сліпо йти за чиїмось рекомендаціями, але брати їх до уваги справді потрібно. На вихідних спробуйте повернутися до хобі, що приносить радість. Лев. Продуктивність левів у новому тижні зросте до неабияких позначок, тож користуйтесь цим періодом та працюйте над собою. Якщо правильно розподілити сили, то можна наблизитись до своїх цілей значно швидше. Звісно ж, не забувайте і про перерви. Діва. Дівам краще уникати зустрічей з людьми, після яких у них виникає неприємний осад. Конфліктні та токсичні особистості можуть призвести до занепаду сил та відсутності бажання рухатись вперед. Тому зосередьтесь увагу на тому, що справді зараз важливе. Терези. Початок тижня подарує Терезам можливість зрушитись з однієї точки. Тож докладіть максимум зусиль для цього і не забувайте про планування. Така дрібна, але важлива річ допоможе чіткіше бачити шлях до своїх цілей. Не сходьте зі шляху, якщо справді прагнете змін. Скорпіон. Скорпіоном у новому тижні випадає нагода не лише потішити себе приємними покупками, але й позбутись всього зайвого. Звільняйте простір для нового та не прив'язуйтесь до речей, що не приносять радість. Новий тиждень буде сповнений приємних сюрпризів. Стрілець. Січень продовжує приносити стрільцям теми для роздумів про щастя та рівновагу. Тому і новий не буде винятком із правил. Ставте перед собою нові цілі та не забувайте, що однієї удачі буває замало. Ви здатні на неймовірне, коли вірите у себе.
Козоріг. Козороги надто міцно застрягли у полоні негативного мислення, що часто призводить до непотрібних проблем. Тому цього тижня спробуйте зламати кайдани поганих думок та зосередити увагу на чомусь позитивному. Це допоможе покращити ситуацію у всіх сферах життя. Водолій. Вам рекомендовано ґрунтовно обдумувати всі свої слова та вчинки цього тижня. Інколи під дією емоцій ви можете сказати зайве або ж наважитись на доволі дивні речі, тож зараз краще оберіть роль спокійного спостерігача. Риби. Риб очікує неабиякий час для того, щоб попрацювати над власним мисленням та баченням світу. Не відмовляйтеся від отримання нових знань. Будьте відкритими до свіжого і не бійтеся рухатись вперед. І на сам кінець, 22 січня – День Соборності України. 24 січня – День зовнішньої розвідки України. Вітаю всіх з Днем Соборності України. Побачимось.
Коли по хрещеному краю були навала до битва, тоді між людей зародилась ця приповідь наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калину братання, рясне, як у тебе намисто.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.